Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про події у майбутні три дні. Для вас, для вашої родини, для вашого оточення. Давайте дивитись, бо щось вже тут такого намалювала. Дивіться, з чого хочу почати. У найближчі три дні у вас буде розмова з... Більш за все, мені чоловіча енергія йде, але ну, бувають і жінки з такою, знаєте, потужною енергією, ніби чоловіча. Дивіться, для людини буде тема номер один. Буде вам телефонувати, спілкуватись з вами за якоюсь там темою. Вам не дуже буде хотітись з людиною от просто слухати. Це, знаєте, як для вас воно як базікання, якого, ну, просто от не сила терпіти. Але дивіться, тут звертають увагу на те, щоб ви після цього спілкування просто почистились. Бо тут у людини енергетика трошки важкувата. І ви можете просто потім прийти додому і не розуміти, чому вам хочеться сваритись з домашніми, чому у вас нема настрою, чому ви чіпляєтесь до своїх там родичів. Звичайна сіль, от знаєте, як йде у вас спілкування, якщо у вас є така можливість, наберіть склянку води і трошки солі туди, туди, в ту воду насипте, і хай та сіль з водою вбирають цю розмову. Неважливо, що це по телефону і що вам може здаватись, що і вода, і сіль не чують цієї розмови, все вони чують. Збирається, потім закінчили розмову, ви просто йдете і виливаєте цю воду з цією соллю там в раковину, в унітаз, там, де вам зручно. Якщо у вас є така можливість. Якщо нема можливості зробити, ну, може ви на роботі, може ви десь в дорозі, може десь йдете по вулиці, людина вам телефонує, ви спілкуєтесь. Приходите, де там вам зручно, просто берете сіль на долоню, насипаєте трошки солі, долонями її розтираєте і прохолодною водою зливаєте, змиваєте і просите своїми словами, як вам на розум спаде, щоб ця сіль забрала з вас все лихе, все погане, все там, ну, що там вам хочеться, від чого відчиститись. І хай там оце таке очищення у вас пройде, просто одразу. Взагалі робіть то час від часу, бо ми ж ходимо по вулиці, ми спілкуємось з кимсь, люди скидають, от люди не замислюються, вони просто говорять про те, що їх турбує, про свої якісь жалі, там, страхи, ну, печалі, там все, люди про все балакають, а ви можете на себе це забирати. Відчищайте себе від цього. Далі дивимось. Бо там будуть розмови про пару, про відносини, про стосунки, там щось таке, знаєте, турбує людину. Або про когось буде, просто про знайомих. Ну, там ви різні, у вас різні будуть розмови. Просто от не набирайте на себе лихого. Отак. Далі. Найближчі три дні. Показує мені... Угу. Так, спілкування чоловік та жінка. У найближчі три дні буде розмова про перспективи цієї пари. Це, як, наприклад, планують зустріч. Буде зрозуміло, що трошки відтягується та зустріч. Планують там, ну, щось планують. От це просто треба розуміти, що треба буде зачекати тут саме через чоловіка ці зміни будуть. Десь йому треба буде як сил набратись, може ресурсів якихось набратись. Тобто, ну, нічого, не хвилюйтесь і не поспішайте тут, бо він хоче, щоб було, знаєте, от так, як треба. І, ну, як скажімо так, що він хоче найкращого результату, не аби якого. Далі дивлюсь. Наполягати над чимсь буде, питання є, теж мені чоловіка показують, спирається на думку іншого чоловіка, або, знаєте, як чекає якогось результату від іншого чоловіка, і буде, буде про цю, про це розмова, двадцять перше число тут буде обговорюватись, якісь плани. Ну, воно мені виглядає більш як є питання стосовно двадцять першого числа. Буде така розмова. Далі. Так, робота соціум. Хтось тут планує з вами зустріч, розмову. Людина, яка Сутулиться. Вас для себе бачить як, <coughs> як чарівну людину. В чимсь ви можете допомогти. Є від вас користь для людини. І вмієте заспокоїти. От спілкування з вами людину тішить. Далі. Хтось там вам шепотіти буде секрети на вухо. Так, тихенько буде щось розповідати, когось будете обговорювати. Людина дивується. От щось. Знаєте, коли розмова про людину з колективу, яка, на думку того, хто вам буде розповідати, дуже змінюється останнім часом. І незрозуміло, як сприймати тепер людину. От буде з вами радитись. Угу. Якісь заморожені гроші, про це буде мова йти, щось. Ну, воно як, воно не те, що там взагалі не виходить, воно як відтягується по часі трошки. Ну, от дійсно, от як на три дні переноситься якась діяльність, отак тут більше. І хвилювання через це буде, і саме в чоловіка буде хвилювання. Заспокоїться потім. Ну, <laughs> заспокоїться, коли все зроблено буде. Далі. Отут чоловіка, який вам буде, чоловіка показують, який вам буде давати інформацію про іншу людину. Наприклад, вам, ну, треба там десь довідки навести. Людина вам розповість. У вас одна інформація, він доповнить своєю. Угу. Так, а що блюдечко покаже? Ой, хтось тут буде... Чекайте, блюдечко зачекає. Дивіться, показаний чоловік, який, ну, як зізнається жінці, от в її якійсь першості. Десь в чимсь вона, я б навіть сказала, трошки його здивувала, про здивування він не буде казати. Як не очікував від неї, ну, такої вправності, такої майстерності. От в чимсь вона дійсно його вразила. Ну, тут, знаєте, він так, не так, щоб він там дуже компліментів наговорить, але якось він так зізнається, що дійсно це, ну, гарна робота, отак скажімо. Але повірте, за словами, гарна робота там трошки більше навіть буде, ніж просто гарна робота. Так.
Так, для когось, дівчата, за вами дуже тужить чоловік. Симпатичний такий. Не вистачає вас. А, і угу. Тужить ще й через те, що, ну, знає, що довго ще не побачить вас. От через це йому ще складніше. Знаєте, малював собі якісь там строки, от що буде, от тоді я точно з нею зустрінусь, от тоді точно побачимось. А щось, щось воно сталося, щось в нього не виходить, якесь питання не зміг, не встиг вирішити і розуміє, що відтягується можливість побачитись. І от через це йому аж злиться. Багато мрій про вас. І питань багато, а хто там круг вас ходить, де ви там, з ким ви бачитесь? Такі трошки ревнощі. Розмова двох чоловіків, але така, що один одному не розуміючи, зливає інформацію. Це, знаєте, як от просто зірвалось з язика. Отак виглядає. Але вже, ну, так. Зараз я трошки не, незручно. Ага, отак краще. Світла ж знов немає, я з ліхтариком то поправляю собі. Так, і ось тут жінка, ага, тут симпатична <laughs> ситуація. Тут чоловік зізнається іншому чоловіку, може брату, може другу своєму, що жінка, з якою він зараз в стосунках, що м- каже, а ти знаєш, я, я виявляється, підкаблучник. Я зовсім не хочу з нею сперечатись, я згоджуюсь з усім, що вона каже. Я ніколи не знав про себе, що я підкаблучник. <laughs> Ну, нічого, ну, знаєте, жінка дуже симпатично виглядає. Вона тут не така, яка, знаєте, просто от хоче мозок виїдати.
Ні, просто вона розумна, вона мудра. І він і це і відчуває, що вона мудра. А взагалі тут, тут ті самі кармічні стосунки, як, от тут та сама карма, яку люди відпрацьовують один одному, і вона не важка, не... Знаєте, от тут, тут про те кохання, якого люди не дали колись один одному. І в цьому подружжі вони віддають один одному кохання. Оце їх відпрацьовка. Угу. Бо не так часто карму показують у філіжанках. Отут саме така пара. І він сам собі ставить такі питання, він вірить в це. Угу. Так. Ну, на цьому і все. Всім вам дякую за перегляд. Всім вам бажаю гарного і дня, і взагалі гарних днів, і гарних людей поряд з вами. І обов'язково бережіть себе. І щиро вам дякую за ваші вподобайки і коментарі, і за підписку, і за ваші дяки теж. Сердечно дякую вам. Ну і все. Побачимось в наступних відео. Всім пока.